Мікс дитячого одягу L P P, Sinsay та Reserved. Все з етикеточками, аксесуарчики для дівчинки, для хлопчика, манішечка, носочки п'ять пар в упаковочці, набір новорічний з бодіком, бодіки на різний вік вісімдесят сантиметрів, шістдесят вісім, три пари в упаковочці, плавочки для хлопчика, дві пари, тунічка, святкове платячко дев'яносто вісім сантиметрів, штанці, двохниточка, в'язана кофтинка на сто двадцять два сантиметри, лосинчики для найменших, регланчики, піжамки, на флісі кофтинка, худі для дівчинки, джинсики, на флісі, Reserved, дві пари штанішок, двохниточка, сто десять сантиметрів зросту, в'язана кофтинка, спідничка сто п'ятдесят два сантиметра, худі тунічка, світшотики з орнаментами сто тридцять чотири сантиметри, сто п'ятдесят два в різних кольорах, сорочка дитяча тепла сто чотири сантиметри, штанці, регланчики, дуже класна безрукавочка на сто сорок шість сантиметрів, сто тридцять чотири. Є новорічні елементи одягу, штанці в двох розмірах сто тридцять чотири і сто п'ятдесят два, утеплена сорочка для дівчинки, курточка Reserved сто п'ятдесят два сантиметри для хлопчика та для дівчинки сто сорок шість сантиметрів. Прекрасний комбінезончик для найменших з штучним хутром на резиночці в розмірі вісімдесят сантиметрів. Бодічки чоловічки на шість-дев'ять місяців, лосинчики, в'язана кофтинка, регланчики сто шістнадцять сантиметрів, стрейчеві лосинчики, штанці малючок, Платячко святкове дев'яносто вісім сантиметрів. Трикотажне худі сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Штанці сто сорок, сто тридцять чотири, тепле платячко, піжамка, штанці з накладними кишеньками, сінсей сто тридцять чотири сантиметри, в'язана кофтинка, худі, футболочка сто п'ятдесят вісім, дві пари штанців на сто тридцять чотири сантиметри, тридцять восьмого розміру підліткові штанці для модниць, тепле худі сто п'ятдесят вісім на флісі, пальтішко, курточка утеплена, оздоблена штучним хутром на підкладочці сто двадцять два сантиметри. Та курточка для хлопчика весняно-осіння сто десять сантиметрів.